Приехали. Мы вже на місці. На першому.
Іди обніми Катю. Іди обніми. Побіжи, обніми. Біжи, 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 я зняю.
Наші філологи. Вітаємо Катерину, вітаємо! Не
І ми хочемо попросити вас, як Рада засновників, як церква, яка перед вами, ваші батьки, продовжуючи навчатися, будь ласка, не забудьте про головну книгу, про головний підручник, з якого вам потрібно навчатися. Це книга книг, Святе Писання. Тому що там до вас буде промовляти найкращий вчитель Ісус Христос. І ця книга говорить: адже від Господа мудрість, і з Його уст знання та розсудливість. Він готовий кожного дня сповняти вас мудрістю, коли будете відкривати цю книгу і черпати від нього ці потрібні знання для вашого життя яке Бог відкриває перед вами. Тому давайте будемо просити, щоб Він благословив вас на вашу життєву путь, яку відкрив перед вами. Запрошуємо церкву піднятися до молитви. Господи Боже наш, наш Творець, наш Спаситель, наш Вчитель з великої букви, Небесний Друг. Ми хочемо прославити Тебе за Твою любов, яку Ти явив до кожного із нас в Ісусі Христі. Ми відчуваємо Його любов, ми відчуваємо Твою присутність, Господи, тут, на цьому місці. Ми дякуємо, що одного разу Ти по своїй волі на цьому місці заснував цей навчальний заклад. Ми дякуємо за адміністраторів, які працювали і сьогодні працюють в ньому. Ми дякуємо за всіх викладачів, за весь колектив, який тут працює і від Твого імені вкладає найкраще в студентів. Господи, ми дякуємо, що сьогодні, незважаючи на складні умови війни в нашій країні, ми можемо сьогодні проводити церемонію випуску дві тисячі двадцять третього року. Боже, перед Тобою ці юнаки і дівчата, перед Тобою ці прекрасні чоловіки та жінки, перед Тобою ці приємні брати та сестри, перед Тобою Твої діти, перед якими Ти відкриваєш нові горизонти для їхнього життя. І, Господи, ми сьогодні багато чого хотіли би сказати для них, але найкраще, що можемо зараз зробити, це попросити Твого благословення на все їхнє життя, на їхній вихід і вхід. І ми хочемо, щоб вони відчували Твою батьківську руку на своєму плечі, яка буде вести їх по життєвій дорозі. І ми хочемо, щоб одного разу Твоя рука привела їх в Твоє вічне, щасливе царство. Господи, ми, як служителі Твої, отримали повеління від Тебе, щоб ми таким чином благословляли народ Твій, який перед Тобою, і випускників, які перед Тобою. Тому ми, здіймаючи свої руки, Господи, хочемо від Твого імені проголосити ці слова Твого благословення.
Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. І нехай всі разом скажемо Амінь.
Всі ми сьогодні пережили особливий досвід, коли Господь доторкнувся до серця кожного з нас. Наші випускники і наші викладачі отримали особливе благословіння від Господа. І зараз у кожного з нас є можливість висловити перед Господом всю ту радість, всю ту вдячність, все те натхнення, яке ми отримали сьогодні від Нього, разом заспівавши на Його славу псалом.
Хочемо подякувати всім нашим онлайн-глядачам, тих, хто був в прямому ефірі, ми дякуємо. Хто потім буде переглядати в записі, ми також дякуємо вам. Особлива вдячність тим, хто був присутній на цьому місці. Ми не кажемо вам прощайте, ми хочемо сказати вам до побачення.